Підтримаємо!
Романтика.
Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти був письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш. Я ж навіть не знав, що ти поет. Я лежатиму поруч, буде холодна пізня осінь, я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь і листя. І ось вона тут, коханка смерті, пізня осінь. Повернуся і скажу. Я кинув курити учора вночі, дочитав смс-ку, дістав ключі. Відчинив замок, зайшов у кімнату, вимкнув світло, сорочку зім'яту, підібрав із крісла, налив собі рому і подумав: нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав дві книжки, мені 20 років. І за те, що я дихаю, бачу, за те, що я тут, хоча наше життя вокзал і фастфуд. За те, що люблю, і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю от сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твоє смс скоро прийду. Боже, дякую. Ти повернешся і скажеш: за це я тебе люблю, дурнику. Я відповім: 10 ранку, мені на роботу, треба вставати. Ти скажеш: ні, ще раз, хоч один раз. І я відповім: для тебе, кохана, я здатен на все, аби лише бачити твоє лице, аби лише тримати за руку тебе. Для тебе, рідна, я здатен на все. А потім в лікарні, як божий знак, медсестра мені скаже: у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу, і через 8 місяців ляжу в труну, і голосно й гулко, як серце биття, будуть мовчати земля і небеса. І не мине навіть року, можливо, й пів, як тебе поцілує якийсь дебіл. Ти йому розкажеш, якось вночі у мене був хлопець, писав вірші, помер у 20, у нього був рак. Жаль, звісно, але ж рак – це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі течеться нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице, далі кохатиму тебе.